Рашисти будуть використовувати ті помилки, які були допущені українською владою на початку 22-го року, коли документ, який точно не відповідає українським інтересам, де зазначено неможливість вступу України в НАТО, де зазначено скорочення українських збройних сил, він був парафований і учасниками перемовної української групи. І мені видається, що склад перемовної делегації зі сторони країни-агресора, він говорить про те, що московити будуть передусім говорити про цей документ і будуть намагатися розпочати розмову саме з цього документу. Про це говорили українські дипломати ще тоді, коли тільки появилася інформація про цей документ, про те, що на ньому стоять підпис представників української делегації, і цю помилку української влади, можливо, непрофесійність української влади, а можливо, є ще якісь моменти, про які ми сьогодні не знаємо, ми будемо, звичайно, виправляти зараз в цій ситуації. Чому я кажу, що, можливо, є ще якісь моменти, про які ми не знаємо? Я думаю, що всі звернули увагу на інтерв'ю міністра закордонних справ України в 2019 році Вадима Пристайка, який публічно оголосив про те, що існує якийсь документ, підписаний Сурковим.